Ну що, інтрига? Ох, я ж вмію гадать. І нічого ж від мене не уйде. Я бачу те, що інші не бачать. А на лічних розкладах гадаю годину, і всі відео на кожне питання відправляю, і по книжечки дивлюсь дідові. І так, інтрига. Надо вам підняти настрій, мої гарнюнькі близнеці, білявки, чорнявки, смоляні чорнявки, брюнетки, рижульки мої, гарнюні. Ви такі всі гарні. Дівчата, ми, та, ви що, ми класні вообще. А наші хлопці-соколики, для них теж зараз буде <laughs> гадання незвичайне, я вам точно скажу. Підніму вам настрій. І так, наші сильні, гарні, найкращі наші хлопці і мужчини у возрасті, це для них теж. І так, відкриваю. Відкриваю і починаю. Чорнявки, білявки, смішне, юмористичне. Ах, ви мої гарнюні. Де ж ви так швидко зараз уже пару знайдете? І так же ж швидко будете загружатися друг другом, подивіться, ніхто не уйде. Всі будуть тікати, бігти і перекидатися. Ви нікого не будете бачити, тільки ви два. Два, два, два. Все. Ой, і не треба ж думати, і не треба роздумувати, мужчини. Бо вашу е, рудявку, чернявку, білявку бистро-бистро загребуть. Не дуже роздумуйте, ви що? Ви що так аж рот розкриваєте? Ні, не можна. Так, а ну що ще вам? Боже, яка краса! Дівчата, все буде, що хочете, все. Близнеці, ви ж мої сестри і брати. Так само і хлопці. Це, от мужчини, представляєте те, що і це ви летите на шарику. А як дівчина близня, то вона, а дивіться, аж рот розкрили. Бо дуже нам все легко, все легко, все, все, все легко. І нічого, ніяких преград для нас не, немає. Чорнявочки, смоляні чорнявочки, білявочки мої. А, а ми за своє. Як же ж нам обновити життя, щоб забрати оце все, що тут є? Як з копілок? А ну скажіть. Ну як? А ну треба швидко наїхати. І все зробити по-своєму, і все забрати те, що нам треба, те, що виходить, те, що довгождане. Гроші, <laughs> дівчата, хто ж дав гроші, бігом будуть. Хватайте, і все буде. Мої хлопці, соколики мої. Ой, ну а вам все на світі. Ждали грошей? Дивіться. Схватите і підете, і все. Урожай добре зібрали. Нічого не буде вам преград ніяких. Самий крупний куш на руку вам. Самий. Мої красуні.
Соколики мої, ви, е, мені один парень написав, що я чувствую лівою рукою, коли гроші. Да! Дивіться, лівою рукою теж держить. Ось, ось ваші гроші. Хто ж дав гроші, получить сто процентів. Ну, і ще такі <laughs> карти. Руденькі мої, риженькі, гарненькі, близняшки, білявочки, чорнявочки, як дід говорив, смоляні чорнявочки, і брюнеточки, і хлопці-соколики. Так само. А ну що ж ви? Ой, боже мой, всіх схватили. Ну, близнеці, це ж вміють, подивіться. На голові, на руках, на ногах все задействовано, все ми можемо, все. Одною рукою варимо, другою <laughs> рукою автомат, захищаємо, третьою улибаємося, четвертою котиків гладимо, п'ятою захищаємо, шостою, восьмою, дев'ятою, десятою ногою вокруг дивимося. Дивіться, ого, нічого собі. <laughs> Ну це ми, близнеці. Ой, мої гарненькі, боже мой, а хто з дітками? Дивіться, ви мама і ви папа. Дивіться, як ви наглядаєте за дітками. Та ніхто ваших дітей не троне ніколи. Ти дивіться, яка морда яка. Та усіх перегризем. Я ж знаю себе. Близнеці – це такі прекрасні мами і папи, що це за дітей, <laughs> не дай Господь, хто їх троне, сразу перегризається. Отакий мій гарнюський. Ну, ще один буде розклад. Пізніше, там такі карти, я вам не покажу, я їх навіть заховаю. <laughs> А це для вас, мої гарнюні.